Понад 20 предметів старовини, які відносяться до культурних цінностей, днями до Чернігівського історичного музею передали працівники Управління Служби безпеки України у Чернігівській області. Артефакти вилучили у недобросовісного колекціонера, а до музею передали в рамках судового рішення.
Співробітниками Служби безпеки України у січні поточного року було попереджено спробу контрабандного вивезення з України до Сполучених Штатів Америки та країн Європи предметів старовини, які належать до культурних цінностей.
Правопорушник, у якого вилучили ці предмети, мешканець міста Прилуки. Він займався колекціонуванням старовинних речей, а також проводив незаконні пошукові роботи на об'єктах археологічної спадщини, після чого намагався знайдене продати закордонним колекціонерам.
Він розмістив оголошення про продаж старовинних артефактів на відповідному інтернет-ресурсі та намагався збути знахідки іноземним колекціонерам за допомогою одного з поштових сервісів.
У свою чергу, в межах контролю співробітники Служби безпеки України вилучили відправлення, запобігши їх вивезенню за межі України.
Суд визнав зловмисника винним за частиною першої статті 201 Кримінального кодексу України. Предмети старовини за рішенням суду передані до Чернігівського обласного історичного музею.
Зі слів історика Максима Блакитного, більшість предметів, що передали до музею, це оригінальні речі, час створення та користування якими датується переважно добою Київської Русі та 17-18 століттям.
Це переважно прикраси, якщо ось персні або сігніти, як тоді казали, то це персні, які носили в більшості саме чоловіки, тобто козацька старшина, які позначали, ну, фактично були і предметом статусу, і, скажімо так, належності саме до козацької верстви, тобто козацької старшини. Для історії саме північного лівобережжя або Чернігово-Сіверщини ці предмети становлять історичну культурну цінність.
Наразі передані предмети старовини мають пройти обстеження у відповідних фахівців, після чого їх юридично поставлять на баланс музею.
Ці предмети мають пройти певну процедуру, щоб безпосередньо вже юридично потрапити в нашу колекцію, колекцію музею. І згодом, в залежності від передусім наших робочих планів, виставкових, експозиційних, то так ми будемо безпосередньо ті предмети, які відносяться або до Київської Русі, або до Гетьманщини, приїде до Гетьманщини, то будемо експонувати в залежності від тих виставок, які ми будемо створювати.